Всім привіт! Я зараз в Сіетлі, хочу зняти малесеньке відео. Ми зараз біля магазину Marvel Food and Deli. Це магазин з європейськими продуктами. Дуже багато буде знайомих вам продуктів тут. Зараз покажу таку водичку. Колись вона була дуже відома. Така водичка. Тут. Це таке є дуже популярне борошно з Канади. Воно е, нагадує українське борошно. Дуже хороші пироги получаються, виходять. Має дуже хорошу водичку, як домашню. Дівчата працюють, дуже смачні пироги. Такі всякі різні продукти. Дивіться, зверніть увагу, кефір тут є такий продукт. Цей продукт е, запустили виробництво іммігранти з Києва. Дивіться, який вибір тортів. Вони також це в магазині все печуть, оформляються все, продають. Ще також хочу показати вам цукерки. Правда, ціна на них, дивіться, яка. Бачите? Типу, знайомий виробник. Такий, бачите, цукерки. Тут також є дуже відомі цукерки. Ціна на них, дивіться, яка. ел бі, щоб ви знали, це майже пів кілограма. Такі є відомі. Такий рис є. Так. Ось такі улюблені наші цукерки, ціна на них. Такий. Тут каракум. Тут так. Ще дивіться, є шарм. Бачите, ціна на них. Такі від Рошен, цукерочки, бачите. Або трошки видно. Так, ще, до речі, покажу одну фішку. А таке, дивіться, бачите, каракум і червоний мак. Ну і така міщина також дуже популярна, тут цукерки. Рубашка, батончик. Люди любили його. Був дешевий, солодкий, популярний. Це також якийсь вид батончика солодкого. Ромашка.
Справи. Тут дуже улюблене всіма печиво до кави Рошен. Ще є така кава колись за кордоном привезла. З Німеччини. Зараз ціна його, такі чаї. Відомі нам всім. Тут трави є, бачите, дивіться, горішки, горішки, голосовеці, хмелі сунелі, тут така в Україні колись, я пам'ятаю, такі назва була. Дуже. Так, ще дуже диво дивне є. Дивіться, українці, карпатський чай, вишня, чорниця, каркаде. І такий, дивіться, також монастирський квас. От таке чудо в Америці. Ще дивіться, таке чудо. Київський торт Рошен. Великий. Таке. Бачите. Ще таке, бачите, продукти, пише кефір. Український. Ряженка, квашений, ще закваски. Не знаю, хто його виробник, але такий. Це канадський продукт. Зелений піднесений. Також свіжі фрукти, овочі свіжі. З цього боку свіжі фрукти, таку просто насипом, це їхні ціни. Багатьом із вас буде цікаво, скільки це все коштує. Гранати дві чи три долари, але вони величезні. І такі різні сорти яблук. Так, тут, до речі, молода картопля. І вона тут весь рік молода. Тут є різні штати, які займаються вирощуванням картоплі. І от такі от продукти, і от такі ціни. Дуже багато фермерських продуктів. От такий от магазинчик.
Ось таке спокійне відео у нас вийшло. Дуже дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте. Па-па!